Перун – язичницький бог слов'ян, володар неба, повелитель блискавок та грому. Пізніше став ще й богом родючості, військової справи і покровителем князів. За часів правління Ігоря, Святослава і Володимира вважався верховним богом усієї Київської Русі. Подібними до Перуна у інших народів були Зевс, Тор, Юпітер та індійський Індра. Очільництво Перуна над військовими справами також ставить його поруч із Марсом і кельтським Таранісом. Окрім цього, його ще описують як опікуна і дарувальника вогню, наряду з обробкою заліза. За однією з версій, він перейняв це від Сварога, що трохи нагадує міф про грецького Гефеста. Але не це найдивніше. Вважають, що він мав декілька сезонних іпостатей, серед яких весняний бог Ярило. За однією з легенд, Перуна з каменю створив Білобог. Зображували ж бога грому та блискавки срібночубим, золотовусим, зі стрілами та сокирами, рідше з золотим луком, верхи на коні чи колісниці. Від зв'язку з вогнем він перейняв червоний колір, а з ним і образ півня, тільця, вепра та калини. Ідол Перуна в літописах та записах іноземних мандрівників часто описується або як оголений чоловік з вусами, що в руках тримає щит, жезл чи спис, а також стріли та кресала, або як велет у сорочці, що стоячи впирає руки в боки. Мав Перун і свого первісного ворога, бога Велеса, котрий в казках зображувався чортом, дияволом та у вигляді різного роду змій. Нечисть ховається від нього послідовно в деревах, каменях, людях, тваринах і на завершення у воді. Битва відбувається під час дощу з блискавками, тому заборонялося під час грози ховатися під деревами або знаходитись в воді. Перун міг поцілити в нечисть, а разом з цим і в людину. Найцікавіше, заборонялося тушити дерево чи будівлю, котра зайнялася від влучання блискавки, щоб зло всередині не змогло уціліти. Є й альтернативна версія, що розповсюджується в інших регіонах. Чорнобог та Мара насилають злі сили у вигляді дивів та бісів. Вони намагаються замурувати і заморозити воду і не дати їй впасти на землю, спричиняючи посуху. Перун бореться з ними, роз'їжджаючи на колісниці, запряженій дев'ятьма крилатими кіньми, розбиває зледенілі хмари молотом, і від цього виникає гроза. А коли перемагає, то вивільняє воду і йде дощ. Також вважали, що він мав дев'ятеро синів, троє допомагали розбивати хмари, троє творити грім, а решта керувати колісницею.
В міфах же Перун змальовується як змієборець та богатир і, вірогідно, являється прототипом Іллі Змієборця або Добрині, а зло, з яким він бореться, прототипом Тугарина Змія та інших подібних персонажів. Спечений від удару блискавки пісок або місце вважали залишками перунових стріл. З них робили обереги і вірили, що ті зберігають у собі частку сили Перуна, називали їх божі палички та клали в різні місця для захисту від блискавок, під стріху будинку та навіть в колиску до немовлят. Також натирали ними різні частини тіла для лікування хвороб, як у людей, так і у тварин. Інший перунів атрибут – сокиру, так само як і стріли, розставляли у вигляді оберегів під ліжко, на поріг хліва, на поле від граду тощо. Це мало захистити, окрім стихійних лих, від нечистої сили та хвороб. Фразеологізм «всипати перцю», тобто сурово покарати, також пов'язують з Перуном. Все це через його зв'язок з перцем та горохом. Ці рослини співвідносили з водою та грозовою стихією. На свято Перуна приносили Богу в жертву барана чи бика. Вважали, що в цей день нечисть перетворюється в змій, тому на них полювали і забивали палицями. Заборонялося голосно розмовляти чи кричати, щоб нечисть не потрапила через рот в тіло людини. Деякі українці і білоруси взагалі святкували Перунів день щотижня в четверг. Молодь сходилась до води або капищ, розводили багаття, співали та танцювали навколо нього. Наймолодшу і найвродливішу дівчину до шлюбного віку одягали в багряницю та клали на голову вінок. Її називали розпорядницею свята і дівою вогню. Дівчина отримувала чашу з священною водою. Воду набирали з 9 криниць Перунового лісу, а потім діва вогню кропила нею вірян і очищала від гріхів. В травні ця дівчина ставала додолою або нареченою Перуна. Та мала випросити в нього дощ. В деяких регіонах її називали перепуною. Натовп, танцюючи, проходив через усе село. Дівчина мала бути одягненою тільки в квіти та траву. Господині кожного двору обливали її водою. Додола символізувала землю, яку віддавали червоному Перуну. Далі біля капища їй вручали ритуальну весільну каблучку, а восени на святі Тура вона могла вибрати собі нареченим юнака, що виграв на змаганнях. В одному з міфів Перун рятує викрадену наречену і перемагає змія, після чого йде дощ. Схоже, звідси і виник ритуал виклику дощу за допомогою обливання молодої дівчини водою.
В центрі обрядів на честь Перуна постійно фігурує дерево дуб. Біля нього танцювали, співали та приносили жертви. Також під час ритуалів і свят люди тримали в руках дубові гілки чи палки. Дубові ідоли Перуна розміщувались на пагорбах і височинах. Часто такі місця і навколишні поселення носили назви на його честь. Найвідоміший дуб, присвячений богу грози, ріс на острові Хортиця і називався священним дубом Перуна. В середині VIII століття він затонув, а у 1975 році нібито був знайдений, але це доцільно невідомо, чи то саме те дерево. Ще Перуна пов'язували з калиною, любистком, папороттю, вовкобієм та чортополохом. Під час укладення угод із сусідами і між собою українські князі та воєводи клялися іменем Перуна. Також, коли вирушали в дорогу, казали «йду на 9 днів» чи інший проміжок часу, тижнів, місяців тощо. Вважалося, що 9 – це число Перуна, і це мало принести в мандрівці успіх. В 988 році за наказом князя Володимира було прийнято християнство, а всі капища Перуна та інших богів знищені. В Дніпро скинули усіх ідолів і заборонили людям їх боготворити. Ритуальний та священний дуб Перуна спиляли і теж викинули у Дніпро. Так скінчилось поклоніння цьому надзвичайно цікавому і різноманітному слов'янському богу. Але його свята та й він сам досі згадуються і проводяться, от тільки називають їх тепер зовсім по-іншому.